Я Мила. Я 2 годика. Мне надо садик.
Доброго дня, Аліно Юрівно. Я Люба, Любов Іванівна, я мама Даніїла. Вдома я його називаю зайчиком, а тато кличе Данічка. Данічка або Данюша, тобто інші його теж можуть кликати Даня або Данічка. Мої очікування взагалі були від садочка – це соціалізація дитини у групі, але, на жаль, під час воєнного стану вимушені навчатись онлайн, тому я не можу відповісти чітко на питання, які мої очікування від онлайн навчання, бо це наша перша взагалі практика моя і дитини. Тому у ході вже занять трошки далі будемо розуміти. Дякую.
Вітаємо! Мене звати Олена.
А мене звати Артем.
Лагідно вдома ми називаємо його Артемка, Артемчик. Артемчик дуже швидкий, активний хлопчик. Він полюбляє гратися в машинки, бігати, стрибати, малювати. Сподіваємося, що цей рік пройде щасливо, радісно і нарешті настане перемога. Всіх з 1 вересня!
Добрий день, я Мія. Це моя мама Олена.
Всім привіт! Мене звати Олена, я мама маленької Міюші.
Да. Всім привіт! Мене звати Марія, а це Володимир. Володька дуже веселий, шебутний, дуже полюбляє автівки. Вдома ми його називаємо Володінька, Вовулька. Бажаємо всім гарного дня та легкого навчального року.